Привіт-привіт! Ну що, стрільці, це ваш прогноз, астропрогноз на період а, серпня місяця. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися, адже місяць такий буде трошечки турбулентний за рахунок того, що планета комунікації, спілкування, інформації, Меркурій, документації а, розвертається і буде рухатись в зворотньому напрямку. Тобто, добрий вечір, ретроградний Меркурій, а, привіт всім колишнім, <laughs> як то кажуть. Жартую. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене дуже важливо його читати, дивитись, як ще потенційно можуть програватися ці події, про які я буду казати, саме в якихось життєвих ситуаціях, ситуативно у вас. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас трошечки надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. А дивіться, до речі, свій прогноз не тільки за знаком сонця, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць, в якому знаці в натальній карті, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль. Так, ну що, ретроградний Меркурій з п'ятого по двадцять восьме серпня. Цей проміжок часу я не рекомендую починати будь-які починання, змінювати роботу, переїжджати, а починати там ремонт. Ні, ну хоча ремонт це перероблювати, тому можна, я думаю. Все, що стосується краси, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, краще не робити. У мене була колись ситуація у мами в період ретроградного Меркурія, коли вона пішла ремонтувати зуб, ставити пломбу, і їй там залишили ватку і запломбували. І, соответственно, треба було перероблювати, розбивати опять цю пломбу, діставати ватку і опять пломбувати. Соответственно, це також така історія не дуже приємна, затягується на якийсь певний проміжок часу, і на що воно вам треба. Тому я б все ж таки радив вам трошечки почекати, зачекати, щоб ем, а, це програлося для вас максимально краще. Тому що, наприклад, ви можете змінити роботу, підете працювати, а у вас це десятий сектор гороскопу, який відповідає за кар'єру, статус, положення, публічну репутацію. І тут може бути така історія, що, ам, дивіться, як варіанти, ви можете змінити роботу, прийдете, а там окажуться не якісь не такі умови, які були, як вам там казали на початку, або нагрузки дуже багато, ви не розраховували, що так буде. Тому краще цього не робити. Оскільки для вас сектор, десятий будинок кар'єри, роботи, авторитету, тому тут ви можете потенційно повернутися на те місце роботи, де ви працювали. Це можна робити, тому що це повернення в щось минуле, переробка якась, скажімо так, а це не абсолютно якась нова компанія, сфера діяльності, тому не переживайте. А це може бути повернення старого клієнту у ваш бізнес, тобто буде просити знову послуги ваші. Це може бути історія, коли м- Ем, клієнт, я сказав, повернеться, колега старий повернеться, керівник вернеться, який раніше працював з вами. От якась така історія відбудеться. Це може бути, що вам прийдеться, скажімо так, переробити якийсь проект, там, не знаю, якісь, може, документи переписати, які були некоректно зроблені в минулому. Тобто ми знову ж таки повертаємось і дороблюємо щось. Як варіант, може бути ще історія, а, ну, наприклад, вели інстаграм-сторінку, забросили її, а зараз будете повертатися, знову відновлювати її, щоб був більший потік клієнтів. Також десятий будинок у нас будинок статусу, як я казав, а це статус у нас може бути як стосунки, і тут, соответственно, ви можете або повернутися, якщо ви в стосунках зараз знаходитеся, до якихось питань, які ви не завершили з вашим партнером, або якщо ви не в стосунках, то тут може бути відновлення стосунків, людина якось може проявитися, дати о себе знати, і вплоть до, как бы, возобновлення отношений може бути. Але це не буде дуже довга історія, тому це може бути там, ну, я не знаю, як варіант там місяць, поки ретроградний Меркурій йде, оце бо там щось шури-мури будуть і все. Дальше все, а, опять завершити стосунки. А також п'ятого серпня у нас Венера міняє знак і переходить а, в знак Діви до двадцять дев'ятого, до двадцять дев'ятого серпня. Венера в Діві а, знаходиться не в дуже комфортному, приємному положенні, воно називається падіння. А, соответственно, є якісь так, такі деякі нюанси. А, для вас це буде також десятий сектор гороскопу. Що тут може бути? А, в цей проміжок часу ви можете марно тратити фінансами, тому що Венера за це відповідає, а, за фундаментальність, гроші, положення, стабільність, партнерські взаємовідносини, любов. І тут може бути марнотратство на якісь речі, щоб щось комусь якось показатися на показ. Або навпаки, може бути скупердяйство, коли ви можете займатися, от знаєте, у Діви є така риса характеру, не дуже приємна, а, критиканство. І тут ви можете займатися критикою по відношенню з собою, що, блін, зачем мені це треба, я цього там недостойна, може краще я вкладусь на якісь базові речі. Ну, тобто, балансуйте цю енергію, може треба купити там якусь маленьку приємну собі річ, побалувати себе. Або навпаки, ви можете, ну, втринкатися туди наліво і направо, соответственно, це дасть таку історію, як зміна статусу, ам, фінанси впадуть трохи. А, це може бути критика по відношенню від ваших колег, керівництва, клієнтів, а, те, як ви робите роботу якісно, і це може якось тиснути на вашу публічну репутацію, на ваш авторитет. Тому тут головне знаходити баланс, не йти в якісь конфлікти, тому що це може довести до якогось такого, знаєте, розриву взаємовідносин, коли там клієнт більше ніколи не повернеться. Це може бути історія, коли, ем, як варіант, ем, розрив взагалі взаємовідносин, коли там вам скажуть, що вам треба звільнитися, або ви скажете, що я хочу звільня-, звільнятися, тому що а, ви мене не розумієте. Ну, це можете, можете бути і ви, коли, коли от у вас є якісь, знаєте, от у діви є якісь от установки в голові, і вона по-іншому це не сприймає абсолютно. Вона не сприймає якийсь інший метод поведінки інших людей. А ви повинні розуміти, що хто може бути і по-іншому. Тобто, коли там хтось щось може робити якось, не во вред вам просто робити, а ви якось можете це сприймати дуже гостро і думати, та ні, ти должен робити так, як я вважаю за потрібне. Соответственно, це може привести до якихось там розриву, конфліктів, як варіант. Балансуйте. А четвертого серпня у нас буде проходити молодик в знаці Лева, і ми його вплив будемо відчувати по дев'ятнадцяте серпня. А молодик завжди дає якісь починання, старт абсолютно якоїсь нової доріжки в нашому житті. А, і зазвичай, коли він в знаці Лева проходить, це стосується нашої реалізації, самореалізації і нашої самооцінки. Для вас це буде товариство Стрільці дев'ятий будинок гороскопу. Дев'ятий будинок гороскопу – це будинок документації, міграції, переїзду, путешествій, образування а, і мрій, планів. Тут може бути така історія, що ви поставите собі на якийсь новий план, дуже такий серйозний, і будете прикладати зусилля, щоб його реалізувати. А може бути така історія, що ви почнете займатися якимись документами, не знаю, щось переглядати, передивлятися щось, може свої якісь документи, шукати щось. Судебний процес можете розпочати, але я б не рекомендував, тому що у нас ретроградний Меркурій. Це може бути історія пов'язана з освітою, я не знаю, там може будете шукати якийсь майстер-клас, коуч, семінар, може якийсь прям університет, коледж, куди ви хочете вступити, прям будете прикладати зусилля, або будете просто навчатися чомусь, не знаю, на роботі може вас хтось чомусь буде навчати, може ви будете когось навчати, як варіант, тобто передавати свої знання, там, стажувати. Це може бути історія, що в цей проміжок часу ви можете взяти відпустку і поїхати відпочивати, теж можливо. Або як варіант ще може програтися в контексті, ну, переїзд я би не рекомендував робити. Ви можете почати планувати його, тобто ви можете загорітися цією ідеєю, але краще переїжджати трошечки пізніше. А може екзамен якийсь будете здавати в цей проміжок часу, як варіант. Можливо, також така історія.
В питання партнерських стосунків, до речі, якщо ви в офіційних стосунках знаходитесь, то тут може будуть якісь ситуації, коли вам треба буде відстояти себе, свої кордони, ну, скажімо так, проявити любов до себе. Далі, повня у нас буде проходити дев'ятнадцятого серпня, і вплив її будемо відчувати по третє вересня. Повня буде проходити в знаці Водолій. Що значить повня? Повня завжди дає кульмінацію, ясність, завершення якихось процесів. Подумайте, що у вас відбувалося з дев'ятого по двадцять четверте лютого цього року, тому що ця сфера життя знову-таки може стати для вас актуальною, стрільці. Для вас повня буде проходити в третьому будинку гороскопу. Водолій у нас про а, свободу дій, а, інформацію, комунікацію, революційні якісь зміни, тому що цим знаком зодіака управляє планета Уран, яка дає бунт, революцію, щось, знаєте, таке а, абсолютно нове, креативне, що ви навіть не могли подумати, що будете мати в своєму житті. Соответственно, оскільки для вас це третій будинок гороскопу, а це питання друзів, комунікації, інформації, образування, переїзду, поїздки, купля-продажі машини. Тут може настати ясність у вирішенні, може, якихось питань з вашою машиною, або те, що треба, може, там, не знаю, поремонтувати перед тим, як продавати. Може, в цей проміжок часу там продасте машину, як варіант. А це може бути ем, історія, що можете завершити спілкування з кимось, тому що от по водолію зрозуміти, все, не хочу, мені це більше не потрібно, хочу свободи дійства там, від якоїсь людини, там, це, ну, це більш в дружньому форматі. А можуть бути якісь новини стосовно а, вашого брата або сестри також, або друзів. А може наступити ясність у вирішенні якихось питань там, з другом, братом, сестрою, з кимось. Це може бути, до речі, в цей проміжок часу як здача екзамену, те, що я казав, завершення обучення, як, як варіант теж, тобто, не знаю, там одне починаєте, старе закінчуєте. А це може бути, ну, поїздка, завершення поїздки, я б сказав, більше може бути в цей проміжок часу, а не початок. Або ясність може наступити, куди і з ким ви хочете поїхати, відпочивати, а, як варіант, також може програтися. Ну і а, двадцять дев'ятого серпня Венера змінює знову знак, переходить в знак Терези, де вона себе дуже комфортно, приємно відчуває. Для вас це буде, стрільці, одинадцятий будинок гороскопу, а вона там буде знаходитися по двадцять третє вересня. А, що таке одинадцятий будинок гороскопу? одинадцятий будинок – це друзі, комунікація, общественні групіровки, будинок поді-, медійності, публічності, І довготривалих планів. Ну, у вас так дуже цікаво, у вас все, все, все на плани, плани, плани. А, а, дивіться, що тут може бути. А, тут може бути така історія, що ви можете вкластися в реалізацію свого якогось плану, почати його реалізовувати, там, не знаю, інвестувати щось. А може бути, там, не знаю, мріяли давно купити новий телефон, в цей проміжок часу ви його купите. Тобто це ж план був купити телефон собі. Це може бути а, таке, що ви отримуєте подарунок якийсь від якоїсь людини, з якою ви спілкуєтеся, або якась людина, ну, от, людина, з якою ви спілкувалися, скажімо так, проявить до вас знак уваги, і ви почнете з нею зустрічатися. А, це може бути, що ви комусь щось будете дарувати, як варіант. Можете вкладатися в рекламу, маркетинг, там, рекламувати свої якісь робочі сторінки або свою персональну сторінку, публічно вести якось, почати, починати медійну діяльність і будете для цього купляти якийсь інвентар. А, може через інтернет з кимось познайомитися, і буде якась любовний інтернет-роман у вас, як би, як варіант теж може програтися. Або ще може бути така історія, як ем, ну, новий клієнт може прийти і дати якісь надходження, ну, ну, нові, нові фінанси. Тобто, як варіант також, це може програтися потенційно у вас. Тому якось так для вас. Бажаю вам е, прекрасного серпня. Сподіваюсь, трошечки не налякав вас е, ретроградним Меркурієм. Сподіваюсь, він пройде максимально лояльно, спокійно. Більше відпочивайте. Не йдіть якісь глибинні кардинальні зміни в цей проміжок часу, і все буде сто відсотків прекрасно. Гарного вам дня, гарного настрою, гарного місяця. Бережіть себе. Обійняв.